Власноруч готували розчин для мильних бульбашок, вчилися концентруватися або йти в ногу з трендами здорового харчування та екологічності. Головне, забувши про повітряні тривоги та війну. Так у формі квестів з просвітницькими лекціями у школах та клубах за місцем проживання Чернігова реалізовувалася «Академія супергероїв» – проєкт психоемоційної підтримки дітей від британського фонду «Street Child», втілений в життя громадською організацією «Українська монолітність». Підбиття підсумків співпало з кінцем року, і нині це можливість подумати про його продовження та зрозуміти, що сьогодні потрібно.
Якщо говорити коротко, ми намагаємося відволікти дітей від війни. Для наших дітей, на жаль, вже стало нормою грати у войнушки, де вони вже ну, не, не соромляться один одного там називати, хто якою стороною воює і так далі. Але при цьому, коли приходимо ми, у них одразу вектор уваги перемикається на нас. І виходить, що поки у нас, наприклад, один доповідач або один коуч проводить свою лекцію або заняття, діти з головою туди занирюються.
Проєкт націлений на підтримку дітей шкільного і дошкільного віку у прифронтових та прикордонних містах, де в цьому є найбільша потреба. У Чернігові організаторам вдалося вийти за його межі, охопили більше трьох сотень дітей та провели з десяток унікальних заходів за чотири місяці. Ставка була на тематичні з продуманим сюжетом командні ігри, з руханками та різноплановими завданнями, дослідженнями та експериментами. І, кажуть, фідбек показав, що всі зусилля були того варті.
Ефект дався. Тобто ми бачили, що діти після того, наприклад, хто не вмів робити паперовий літачок, зміг його зробити і потім, наприклад, навчив когось зі своїх друзів. І загалом за рахунок цього у них от трошечки відкладається в голові, наче не все і так і погано. По очам навіть видно, коли діти хочуть цього і наскільки це буде пролонгована дія в майбутньому, тому що коли діти підходять і кажуть, ну все, я тепер не буду користуватися поліетиленовими пакетами, то бачиш, що ти не дарма приходив.
Ми зібрались для того, щоб не тільки поговорити, але й запланувати нашу діяльність на наступний рік, почути від них, як від професіоналів, соціальних працівників та педагогів, що дітям необхідно зараз, щоб ми з цією актуальною інформацією написали наші проекти на, на наступний рік, обговорили це з нашими партнерами. Вся наша робота якраз направлена на те, щоб підтримувати наше місто і наше майбутнє, бо майбутнє – це якраз в цих дітях. Якщо ми зараз всі разом не зберемося, не допоможемо їм і психологічно, і фізично якось розвантажитись, триматись і взагалі бути в позитивному такому настрої в такий важкий час, то про яке майбутнє?
У дітей має бути щасливе дитинство, і до цього повинна докластися вся громада. Попри те, що у місті безпекова ситуація відносно спокійна, вони перебувають у постійному стресі. І працювати з цим мають як вчителі, психологи і соціальні педагоги у позашкільних закладах, так і батьки вдома, кажуть фахівці.
Треба спілкування, щоб було взагалі в неформальній обстановці, щоб вони змогли поділитися, розказати свої якісь проблеми, що їх турбує. Вони навіть самі позитив шукають у всьому. На вулиці пішов сніг, все класно, на вулиці пішов дощ, теж класно.
Щось будемо робити цікаво, наряджати ялинку, клас, робити щось своїми руками. Дуже арт-терапії різного напрямку вони допомагають.
За плечима команди молодіжний простір відкритий як відповідь на повномасштабне вторгнення, доступний для молоді і втілення власних ідей, проєкти соціально-психологічної допомоги дітям у Чернігові та деокупованих громадах області, зокрема і спільноточки з ЮНІСЕФ, сприяння у відновленні освітніх закладів тощо. І в планах на двадцять четвертий продовжувати роботу в напрямках навчання, об'єднання та підтримки дітей і молоді.